Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Котяча справа. Розділ сьомий, у якому славетний детектив Жерар блискуче розкриває злочин. Чекати довелось довгенько. Кілька разів туди-сюди проходили люди, пролітали горобці й голуби, пробігали собаки, але бичків ніхто не чіпав. Невже злодюга так і не об'явиться? Шепнув Степан Тимкові. Прийде, нікуди не дінеться, запевнив той. Запах такий, що я ледве стримуюся. Злодій не зможе його не зачути. І тут раптом голосно залопотіли крила. Підлітав якийсь великий птах. Коти принишкли, цього вони аж ніяк не очікували. Тим часом перед самим під'їздом діловито приземлився лелека. Його гніздо було неподалік, на старому телеграфному стовпі. Звідти лелеці все, що коїлось перед будинком, було добре видно, але сам він сюди ніколи не залітав. І ось маєш тобі, уловив момент, коли людей поблизу не було, і сів просто перед входом. Що йому тут треба? Коти зацікавлено витягнули шиї. Цить! Тихенько свиснув їм із-під абрикоси детектив Жерар. Утім лелека, якщо й помітив котів, то виду не подав. Вони йому нічим не загрожували. Він діловито підійшов до миски, озирнув бичків спершу одним оком, а тоді, ледь, ледь повернувши голову, і другим. Відтак розтулив дзьоба, підхопивши одну рибинку, легко підкинув її в повітря і хвацько на льоту проковтнув. Ошелешені коти не встигли навіть обуритись, як слідом за першим у довгій горлянці птаха так само миттєво зник і другий бичок. Після цього злодій, ступивши три кроки до розгону, змахнув крилами і натужно відірвався від землі. Навіть якби пограбовані й хотіли його перехопити, у них нічого б не вийшло. За якусь хвилину лелека сів на своє гніздо і голосно, переможно заклекотав.
Знущається, ображено зашипів Тимко, сплигнувши з абрикоси. І нічого йому не вдієш. І ще ображеніше нявкнув Степан. Надто вже в нього масивний дзьоб. Такого птаха ми не вполюємо. Він сам нас може вполювати.